Три шляхи ведуть до знання. Шлях роздумів – це шлях найблагородніший, шлях наслідування – це шлях найлегший, і шлях досвіду – це шлях найгіркіший. Якщо ти ненавидиш, значить тебе перемогли. В країні, де є порядок, будь сміливий і в діях, і в промовах. В країні, де немає порядку, будь сміливий у діях, але обачний у промовах. Перед тим, як мстити, вирий дві могили. Давай настанови тільки тому, хто шукає знань, виявивши своє невігластво. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли любиш ти. Нестриманість у дрібницях погубить велику справу. Люди в давнину не любили багато говорити. Вони вважали ганьбою для себе не встигнути за власними словами. Поради ми приймаємо краплями, проте роздаємо відрами. Дорогоцінний камінь не можна відполірувати без тертя. Так і людина не може стати успішною без достатньої кількості важких спроб. Шляхетна людина висуває вимоги до себе, низька людина висуває вимоги до інших. Побороти дурні звички можна тільки сьогодні, а не завтра. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова, не упускай можливість.
Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Я не засмучуюсь, якщо люди мене не розуміють. Засмучуюсь, якщо я не розумію людей. Спробуйте бути хоча б трохи добрішим, і ви побачите, що будете не в змозі зробити поганий вчинок. У давнину люди вчились для того, щоб удосконалювати себе. Нині вчаться для того, щоб здивувати інших. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Прийшло нещастя, людина породила його. Прийшло щастя, людина його виростила. Краса є у всьому, але не всім дано це побачити. Шляхетний в душі безтурботний, низька людина завжди заклопотана. Якщо тобі плюють у спину, значить, ти попереду. Не той величний, хто ніколи не падав, а той величний, хто падав і вставав. Дякую за перегляд, підписуйтесь та до зустрічі!